Всім привіт! Сьогодні готую хліб, але не звичайний хліб в мене буде зі спеціями. Для приготування хлібу знадобиться сорок п'ять грамів живих дрожжів. Додаю склянку води, вода тепла в мене. Додаю дві чайних ложки цукру, ретельно перетираю дріжджі з водою і з цукром. Додаю чайну ложку солі, додаю три ложки столових рослинної олії, борошно. Борошно, звичайно, одразу не все, а по частинкам. Тепер додаю сюди чайну ложку, е, у мене тут прованські трави, і чайну ложку сушених помідорів з часником та базиліком. Звичайно, цього можна не додавати, але для аромату я додаю. І тепер додаю муку і замішую м'яке еластичне тісто. Присипаю поверхню мукою і починаю вимішувати. Починаю вимішувати тісто. Тісто повинно вийти ось таким, воно як наче і липне до рук, якби пристає, але не, не прилипає. Скочуємо тісто в кульку і викладаємо. І відправляємо в тепле місто десь на одну годинку, а то й на півтори. В тепле місце.
Абсолютно різна, яка вам пасує. Залишаєте, щоб він трошечки підійшов, і відправляєте в духовку. Духовка сто сімдесят градусів, десь приблизно сорок-п'ятдесят хвилин, але орієнтуйтеся по своїй духовці.